Якщо ви думаєте, що всі бази даних зламуються тільки через прямий доступ до бази даних, то ви помиляєтесь. Я починаю серію відеороликів, в котрих буду розказувати про вразливості. Давайте розберемо з вами першу з них, таку як IDOR Insecure Direct Object Reference. Давайте з вами уявимо просту ситуацію. У вас є рахунок інвойс, котрий передано, в котрому є посилання там, з номером цього інвойсу, наприклад, 1, 2, 3. А що буде, якщо ми наш інвойс з 1 змінимо на 2? Так, звісно, ми отримуємо адрес, e-mail, телефон і інші дані, з котрих можна сформувати базу даних всіх клієнтів. Це простий приклад, як формуються бази даних для злива, хоча це простий IDOR, котрий може використати кожен з вас. Давайте ще один приклад для нагляду. У вас є профіль, в котрому ви вказано ваше ім'я. А що, якщо ми це ім'я змінюємо на інше ім'я користувача? Так, звісно, ми отримаємо дані іншої людини. Якщо ви хочете більш детальніше, ставте ваше обов'язково питання, і я на основі їх змогу сформувати вам нове класне відео.